Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний яблучний пиріг, в якому дуже багато яблуків і мало тіста. Готується він дуже просто та швидко. Все змішав, залив яблучка і випікається. Для початку підготуємо яблука. Нам потрібно їх очистити, очистити від серединки та нарізати слайсами. Товщина слайсів приблизно три-чотири міліметри. Яблучко можна збризнути лимонним соком, щоб вони не темніли. Далі приготуємо тісто. В миску вбиваємо два яйця, додаємо цукор, вливаємо молоко кімнатної температури. Обов'язково додаємо дрібку солі і взбиваємо міксером. Взбиваємо приблизно дві хвилинки до об'єднання інгредієнтів. Далі всипаємо просіяне борошно і збиваємо міксером на маленькій швидкості. Тісто буде досить рідким, але воно таким і має бути. Далі вливаємо розтоплене та вже охолоджене вершкове масло. Взбиваємо ще одну хвилинку до об'єднання інгредієнтів і всипаємо яблука. Все ретельно перемішуємо, нам дуже важливо, щоб яблучка дуже-дуже добре перемішалися з цим тістом. Начинка у нас вже готова, далі приготуємо пісочну крихту, якою будемо посипати пиріг зверху. В миску викладаємо холодне вершкове масло, додаємо цукрову пудру та всипаємо просіяне борошно. Все ретельно потрібно перетерти руками до ось такої крихти. Також можна це зробити за допомогою блендеру. Беремо форму для випікання пирога, всипаємо половину цієї крихти, рівномірно її розрівнюємо. Далі викладаємо яблучну начинку з тістом. Зверху присипаємо другою частиною пісочної крихти. Випікається такий пиріг у заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто шістдесят градусів приблизно одну годину. Перед тим, як розрізати такий пиріг, він обов'язково має повністю охолонути. Подивіться, який гарний пиріг всередині, дуже видно, що там багато яблучок і мало тіста. Спробуйте його приготувати, я впевнена, він вам дуже сподобається.